Розпаковка, що прийшло з ремонту. А прийшло з ремонту згорені болгарочки. <laughs> Зараз я вам розпакую і покажу, і розкажу, як відбувався цей весь процес. Макіта, яку я спалив. Так, і GTM. Хтось там з підписників мені пописав, що я ось таким ножом розпаковую. Що я по типу крутий блогер, бляха. Який я нахер крутий блогер? Господи боже, я можу його в гівно макнути і розпаковувати. Якщо тобі не подобається, можеш не дивитися. А мені подобається. Так, GTM наш прийшов з ремонту. Зараз я відкрию, розкажу і покажу, що ж вони нам залупили, яку ціну за ремонт. Почнемо спочатку з GTM. Тому що з Макітою там, бляха, дуже все серйозно. Так, що це вони поставили якусь відміточку, по типу ніби була в сервісі, а поставили, да, десь? Ні, нічого не поставили. А ось гарантійний цей. А ну, що там? Да, коротше, була вона на гарантії. Що там пише? Заміна статора. А, фіг його знає. Хто там розуміє китайський? Так, заміна статора, якоря, щиток, корпус статора, щитки. Що ось це таке? Хер його знає. Якісь тяги. Ну, не знаю, якась. Коротше, суть того, що вони ремонт цей зробили 21.07.23. Так, давайте хоч подивимося, як вона прийшла після ремонту. Ну, бляха, майже як новесенька. Тільки тоді, коли я її перегрів, то ось ця наклеючка, вона взяла і відклеїлася. Ну, то таке. Так, що там було в ремонті, туди-сюди. Давайте зараз включимо і подивимося, як вона буде працювати після ремонту. Ну, працює як новесенька. Я не знаю, до чого приколупатися. Що це таке? Я навіть і раніше не бачив, а навіщо цей отвір тут? Фіг його знає, але він там є. Працює ідеально, супер чудово. Навіть і нічого не скаже, що болгарка десь там ремонтувалася. Так, по комплекту все як було, так і є, нічого не змінилося. Єдине, що не змінили в цій болгарці, це запах. Вмикаєш її, відчувається запах гореного, те, що вона горіла. А так по типу ніби майже як новесенька. Дивіться, навіть, напевно, редуктор розбирали, тому що він в якомусь мастилі. Зробили її абсолютно безкоштовно, по гарантії, і сказали, що на майбутнє використовуйте більш потужнішу болгарку, тому що вона у вас дуже швидко згоріла. Тобто розраховуйте під свої потреби. Якщо треба дуже важко працювати, беріть якусь потужнішу. <laughs> Ну добре, я сказав окей. Так, що ж у нас, друзі, з Макітою? А з Макітою у нас реально біда. Тому що сервіс Макіти відмовився ремонтувати цю болгарку, тому що вони сказали, не гарантійний випадок і все. І роби собі абсолютно що хочеш. Тобто, мені прийшлося за власні кошти ремонтувати ось цю болгарочку. І ремонт, що ви собі уявляли, на секундочку, 2550 гривень. Уявляєте, бляха? <laughs> За ці кошти можна було вже купити два нових GTM, якщо запитати знижку від Петровича. Так, що вони там наремонтували? Ну, щось там наремонтували. Зараз ввімкнемо і це. Так, замінювали тут ротор, статор, щітки і тримач кнопки. Щось там, коротше, трапилося з кнопкою, вона сплавилася чи що. Коротше, давайте вмикаємо і послухаємо, як вона працює новенька. А ну. Ну, як новесенька. Також вона смердить те, що вона була спалена. Так, до редуктора, я так бачу, і ніхто і не ліз. Правильно, чому мали лізти до редуктора? Тому що це ж не гарантійний випадок і ніхто її не обслуговував. А робилося за власні кошти. Уявляєте, 2,5 тисячі? За який хер, бляха? Я просто в шоці. Так, а ну, дивимося по цьому, чи все на місці. Так, гайки, ключі, ручки, кожухи. Ну, в принципі, все на місці. Так, що ж тепер, друзі, робити з цими болгарочками? Я думаю, недаремно ви потратили стільки купу часу, щоб подивитися, я вам нарозказував дорогу до сраки, як я спалив ці болгарки, як я їх поремонтував. Тепер цих дві болгарочки я розіграю. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно в першу чергу поставити вподобаючку цій публікації. Без вподобаючки ви не будете приймати участь у розіграші. Далі написати коментар «Хочу болгарку від Петровича». Далі підписатися на мій YouTube канал. І далі відмітити свого друга. Тобто, як вас друзі підписані на Facebook, так ви їх відмічаєте у коментарі. Вписуєте там Коля, Вася, той-то, Петя і так далі. Вони у вас мають підсвітитися синім. Якщо вони не підсвічуються, ви не приймаєте участь. І бути у прямому ефірі. Прямий ефір буде коли? Правильно, у неділю вечором, 8 година вечора, як завжди, кожен тиждень я проводжу розіграші, де я вам дарую інструменти, які я спалив, або які після тесту, або які в мене вже лежать досить давно, і вони мені не потрібні. Тому приходьте у неділю, забирайте цих дві болгарочки і користуйтесь на здоров'я. Ставите вподобайочки. Всім дякую, що ви зі мною. Всім бажаю успіхів.